Шановні підписчики, в минулому відео ми вам показували випробування нашої коптильні. Так що в нас все вийшло, вже перший клієнт у нас появився. Скоптили ми йому для проби 20 кг ляща пласта. Вдався він, ну, добре, але трохи суховатий. Багато просушили ми його. Ну, це раз ось ми вам показали, вже ми його повісили сиріший. І думаю, все в нас вийде. Так що в нас вже другий заход і ми вже працюємо. Ну, дивіться, кому це цікаво, можемо розповісти за солку риби. Ми робили пласт ляща. Одна половинка в нас на кості, друга без кості. Просол в нас був на кості 24 години, а на без кості 12 годин. Робили тузлук, ну, хто це трохи понімає, тузлук — це розсіл. Ну, ми робимо по прибору, в нас є ареометр, ареометр обикновенний, той, що міряють плотність в акумуляторах. Плотність тузлука 1200 чи 120, хто як там каже, наколотили, кинули, пригнітили в холодильнику і все. Один пласт без кості 12 годин, той 24. І промочили там, ну, хвилин 10. Підсушили і в коптільню. Це дуже все просто, ніяких тут немає сложностей, так що дивіться, підписуйтесь. Ну, як бачите, ось наша продукція готова. Коптилася вона в нас 5 годин, трішечки більше як 5 годин, ну, можна 5 годин. Ось якраз приїхали клієнти по рибу. Зараз заберуть, думаю, вони будуть довольні. Як бачите, риба в нас вдалася. Клієнт задоволений і по сухості, і по смаку. Ну, смак вони більш вже самі собі там підбирали, наскільки їй вона должна бути сольона, не сольона. Так що в нас все вийшло. Я думаю, будемо працювати. Слідкуйте за нами, ми все будемо показувати, всі нюанси, всі проблеми. Учіться на наших помилках. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. Будемо далі розповідати.